На Кіровоградщині посилюють профілактику небезпечних хвороб тварин. В ОДА відбулося засідання обласної державної надзвичайної протиепізоотичної комісії. В центрі уваги профілактика ящуру. Блутангу, боротьба зі сказом та підготовка до пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин. Імунізацію диких тварин планують розпочати у третій декаді травня, залучать 293 бригади. Щодо ситуації з африканською чумою свиней, то з початку року в області зафіксували три пункти у Кропивницькому та Олександрійському районах. У вогнищах інфекції вилучено та знищено 223 голови свиней. Проведено дезінфекцію. Два з трьох пунктів уже оздоровлено. В одному ліквідація триває. Громадська організація Нова Юнайтед за підтримки ЮНІСЕФ розпочала реалізацію проєкту, спрямованого на вдосконалення послуг у сфері інклюзивної освіти. Олександрійська міська тергромада є однією із пріоритетних громад у реалізації цього проєкту. Працюватимуть над підвищенням кваліфікації працівників інклюзивно-ресурсного центру, а також надання матеріально-технічного обладнання для розширення спектру послуг для дітей з особливими освітніми потребами. Першим етапом було проведення фокус групи, учасники визначили актуальні проблеми створення безбар'єрного середовища для забезпечення рівних освітніх можливостей для кожної дитини та напрацювали пропозиції реалізації місцевої програми розвитку інклюзивного навчання у громаді. Волонтери Сильної Олександрійщини відвідали Донецькі та Курські напрямки, де працюють бойові підрозділи БСО НЕЙ у складі окремо штурмової бригади Людь та Рубак 129-ї окремої бригади Редбісти. Разом з представниками соціально-відповідального бізнесу забезпечили підрозділи засобами поліпшення, комфортного перебування на позиціях спальниками, пончо, карематами, засобами гігієни, медом та смаколиками. Йдеться на сторінці громадської організації. 10 травня на базі Олександрійського професійного аграрного ліцею в рамках військово-патріотичного вишколу та ознайомлення з досвідом діючих військових було проведено змагання зі страйкболу. Учазяли три команди: бійці 175-го батальйону 121-ї бригади ТРО ЗСУ, працівники Приютівської селищної ради та збірна команда працівників Олександрійського професійного аграрного ліцею, представник бізнесу та викладач захисту України Глинського ліцею Великоандрусівської громади. За Результатами змагань перше місце посіли бійці 175 батальйону, друге місце у збірної аграрного ліцею, третє місце посіли працівники Приютівської тергромади. Бібліотекарі філії номер 3 запросили всіх охочих до Парижу. З нагоди відзначення Дня Європи запросили читачів, захоплюючи віртуальну мандрівку до Франції. Це була мандрівка не лише в географічному просторі, а й у світі культури, мистецтва і моди. Присутні знайомилися з традиціями, звичаями та пам'ятками цієї європейської країни. Разом пригадали улюблені фільми, літературні шедеври французьких авторів, згадували акторів, художників і поетів, чиї імена назавжди вписані в Історію європейської культури особливою прикрасою заходу стала тематична фотозона ейфелевою вежею, біля якої всі охочі залюбки фотографувалися, ніби справді опинилися у самому центрі Парижа. У середу, 14 травня, очікується мінлива хмарність, можливо, невеликий дощ. Температура вночі плюс 6, в день до 15 градусів тепла. Атмосферний тиск 749 мм міліметрів ртутного стовпчика, вітер північний.